Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини.
Сімнадцята година тридцять п'ять хвилин.
Українське радіо Вінниця.
Новини.
Вечір четверга, двадцять друге червня, чотириста вісімдесят четверта доба оборони України. В ефірі випуск новин від Українського радіо Вінниця. Перед мікрофоном Ірина Хоходра, вітаю. Сьогодні розкажемо про таке.
Українське радіо Вінниця.
Вісімнадцята година.
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Луцьк.
Новини.
Вітаю! Час новин на Українському радіо Луцьк. У студії журналіст Петро Юровчик і звукорежисер Максим Козак. Сьогодні у випуску.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш?
Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Радіо Промінь. Луцьк. сто сім і три еф ем.
Вісімнадцята година.
І поки що це всі новини на цю мить. Для вас працювали Роман Мендюк та вся команда Українського радіо.
Українське радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працює ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру й підготувала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Важливо знати.
Щоб зберегти життя дітей, батьки повинні евакуювати їх із зони бойових дій. Дорослим необхідно максимально убезпечити дитину від психологічних травм у момент евакуації та адаптації на новому місці. У Мінреінтеграції розповіли, яких правил мають дотримуватися батьки при евакуації дітей. Щоб максимально уникнути стресових ситуацій, слід дотримуватися такого алгоритму. Пояснити дитині, що евакуація – це вимушений захід, щоб сім'я перебувала у безпеці. Сказати, що ви повернетеся додому, коли безпекова ситуація стабілізується. Розважайте дитину іграми та відволікайте розмовами у дорозі. Слід зберігати і передавати власний спокій і впевненість. Треба домовитися про правила поведінки. Зокрема, у небезпечній ситуації дитина має виконувати ваші прохання миттєво і без суперечок. Зробити фото дитини перед тим, як вийти із дому. Якщо дитина загубиться, у вас буде найбільш точна фотографія, за якою люди зможуть швидше її впізнати. Переконатися, що дитина знає своє ім'я, прізвища, а також імена та прізвища батьків. Покласти до її кишені записку із усіма контактними даними. І останнє, прибувши до місця призначення, пояснити дитині, що це нове тимчасове житло, але скоро ви повернетеся додому.
Українське радіо Дніпро. Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Житомир.
Новини.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. В ефірі Українського радіо Житомир, новини області. І сьогодні у випуску.
Дякую всім, хто слухав нас цей час. Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо Житомир. Почуємось.
Дякую.
На часі.
Реклама.
Магазин «Модерн» святкує двадцять років. Дякуємо нашим клієнтам за довіру. Акційні ціни та знижки на ламінат, лінолеум, паркет та офісні меблі чекають на вас.
Магазин «Модерн», Велика Бердичівська, п'ятнадцять та проспект Миру, чотири.
Реклама на Житомирській хвилі.
Кожную гадзіну, дзень, ноч народ Украіны змагаецца за сваю свабоду, за будучыню сваіх дзяцей, за будучыню сваёй краіны. Расія ўжо прызнана краіна, якая з'яўляецца спонсарам тэрарызму. Яна агароджвае Беларусь ад цывілізаванага свету. І гэта ўжо пытанне часу, калі Расія будзе вымушана абвясціць аб паразе, а Беларусь не павінна пакутаваць з-за хворых ідэй Пуціна. Бо ўцягнуўшы Беларусь у вайну супраць Украіны, Расія спрабуе выкарыстаць вас і ўсё насельніцтва Беларусі ва ўласных мэтах. Выпацкаўшы вас крывёй і выкарыстаўшы вашу тэрыторыю для нанясення удараў па Украіне, Пуцін разбурыў нашы дружалюбныя адносіны паміж Беларуссю і Украінай. І няхай зараз асобныя людзі трымаюцца за ўладу, але народ, якому вы, вайскоўцы, абяцалі быць моцнай і непарушнай абаронай, знаходзіцца ў небяспецы. Расею, усю яе ўладу і вайскоўцаў чакае міжнародны трыбунал і суд у Гаазе. Украінцы разумеюць, што беларусы зараз знаходзяцца пад жорсткім прыгнётам расійскага бота, які настаў на волю ў нашай роднай краіне.
Українське радіо Житомир.
Вісімнадцята година.
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Ужгород. Суспільне новини на Українському радіо.
Час новин на Українському радіо Ужгород. Вітаю в студії Антоніна Кобаль. У цьому випуску.
В ефірі Радіо Ужгород. Реклама.
Поліція охорони створить простір вашої безпеки. Цілодобова охорона, відеонагляд, джі пі ес-моніторинг, трекер для дітей і батьків, тривожна кнопка, протипожежна безпека, фізична охорона. Дзвоніть цілодобово дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. І ми подбаємо про вашу безпеку.
Реклама.
Знати більше з Українським радіо.
Як перевірити ємність акумулятора у смартфоні? Яких правил дотримуватися, щоб зберегти його функціональність на триваліший проміжок часу? Акумулятори у гаджетах – це витратний матеріал, що потребує заміни, якщо немає бажання увесь час ходити із зарядкою або павербанком. На жаль, зупинити процес старіння акумулятора неможливо. Проте цілком реально контролювати його стан. Якщо смартфон раптово став швидше розряджатися, цілком ймовірно, що стан його батареї погіршився, або ж деякі застосунки споживають надто велику кількість енергії. Також причиною може бути часте оновлення даних.
Щоб перевірити ємність акумулятора власникам iPhone, потрібно обрати налаштування і перейти у підпункт «Акумулятор». Там буде указано у відсотках максимальну місткість батареї, яка із часом знижуватиметься. Власникам Android необхідно буде встановити один із доступних у маркеті застосунків для перевірки ємності. Якщо рівень упав нижче вісімдесяти відсотків, батарею час міняти. Що може продовжити життя улюбленому гаджету? Що найперше, дотримання правил заряджання батареї. Наприклад, якщо постійно заряджати гаджет до ста відсотків, місткість акумулятора скоротиться на п'ять-десять відсотків. Така звичка призводить до швидкого зносу батареї, що у підсумку негативно впливає на час автономної роботи і продуктивності самого смартфона. Те саме стосується і повного розряду. Тож рекомендується тримати рівень заряду батареї у діапазоні від двадцяти до вісімдесяти відсотків, щоб збільшити термін її служби. І у цей час краще не користуватися смартфоном, бо такі дії призводитимуть до перегрівання батареї та, відповідно, до сповільнення часу заряджання. Крім того, для безпечного та ефективного заряду смартфона рекомендується використовувати лише оригінальні зарядні пристрої або ж якісні аналоги, що відповідають параметрам вашого гаджета.
В ефірі Радіо Ужгород.
Українське радіо Ужгород.
Вісімнадцята година.
І поки що це всі новини на цю мить. Для вас працювали Роман Мендюк та вся команда Українського радіо.
Українське радіо Запоріжжя.
Новини. Українське радіо Запоріжжя.
В студії Олександр Пашненко, мої вітання. Росія розглядає сценарій. На цьому завершуємо програму «На часі». Для вас працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова.
У нас багато запитань.
Поясніть, що це був за закон?
Відповіді на які завжди на часі.
Українське радіо Запоріжжя. Більше новин на сайті суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Івано-Франківськ.
Новини.
В ефірі Суспільне новини Івано-Франківськ, у студії Юрій Надольський. У цьому випуску розповім про таке.
Для цього. Будьте пильними й обачними, дотримуйтеся простих правил, які збережуть вам життя.
Українське радіо Івано-Франківськ. Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Кропивницький.
Новини.
Слава Україні! В етері Суспільне новини Кропивницький, у студії Василь Левицький. У
До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми переможемо!
Радіо Майдан.
Українське радіо Кропивницький.
І поки що це всі новини на цю мить. Для вас працювали Роман Мендюк та вся команда Українського радіо.
Українське радіо Львів.
Вітаю на студійному годиннику сімнадцята година і тридцять п'ять хвилин. У студії Ольга Мельник. І до завершення цієї інформаційної години ми говоритимемо про потребу плетіння сіток для військових. Розкажемо про один з таких волонтерських центрів у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука. Про це згодом, а зараз новини.
Новини.
Вітаю на хвилях Українського радіо. Я Ірина Качмарик. Далі коротко про таке.
І на завершення додам, у цьому волонтерському центрі, у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука, що на площі Ринок дев'ять, панує справді душевна і родинна атмосфера. Прийдіть і переконайтеся. Для вас працювала я, Ольга Мельник, і до нових зустрічей в ефірі.
Українське радіо. Су... Українське радіо Миколаїв.
Новини.
Суспільне новини в ефірі Українського радіо Миколаєва, студії Оксана Хмільова. І за мить розповімо про таке. З вами була Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.
Миколаїв Еф Ем. Слухай своє.
Українське радіо.
Реклама. Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Одеса.
Новини.
Вітаю, ви налаштувалися на Українське радіо Одеса. Перед мікрофоном ведуча Олена Халілова. І зараз ми будемо говорити про таке.
З вами був Геннадій Степаненко. У веденні прямого ефіру мені допомагала Наталя Железогла. На все добре.
Згинуть наші воріженьки, і замайорить синьо-жовтий стяг над кожним сантиметром вільної української землі. Вірте Збройним силам України та слухайте Українське радіо Одеса. Складний час ставить особливі вимоги до інформації. Оперативно, фахово, лаконічно та зрозуміло. Щобудня о п'ятнадцятій сорок слухайте дайджест головних подій гагаузькою та болгарською мовами. Надія.
Українське радіо Одеса. Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Полтава.
Новини.
У студії працює Тетяна Весна. На початку про події коротко.
Членкинею управління організації та мамою двох хлопців із синдромом Дауна Ганною Дерій. Спасибі вам за візит. Перед мікрофоном працювала Світлана Ісаєнко. Усім спокійного вечора. Почуємося.
вісімнадцята година.
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Реклама. Українське радіо Рівне.
Новини.
Вітаю! У студії Українського радіо Рівне Вадим Сем'яник. Сьогодні у випуску.
Українське радіо Рівне.
Українське радіо.
Заморожених активів Росії для
Українське радіо Суми.
Стимул жити.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні.
Українське радіо Суми.
Дзвоніть цілодобово дев'яносто вісім.
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Тернопіль.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Тернопіль, у студії Тарас Бурак. Слухайте у випуску.
Ви слухали програму Українського радіо Тернопіль «Тема дня». До ефіру її підготували журналісти Тарас Бурак і Дана Савицька, редакторка Наталка Колтун, звукорежисерка Світлана Попович. До зустрічі і все буде Україна!
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Харків.
Вітаю всіх слухачів на Харківській хвилі Суспільного. З міркувань безпеки наша команда працює для вас дистанційно.
Новини.
Це Суспільне новини на Українському радіо Харкова. З вами Тетяна Кривоніс. Мирного всім вечора.
Програму Українського радіо Харкова до ефіру підготували Роман Кривко і Тетяна Кривоніс. Дякуємо за увагу.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо слухайте на хвилях. Харків сто шість і один еф ем, Великий Бурлук сто п'ять і чотири еф ем, Ізюм сто два і п'ять еф ем, Красноград сто три і два еф ем, Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Куп'янськ сто п'ять і один еф ем.
Радіо. Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Хмельницький.
Новини.
Вітаю в етері Суспільне новини Хмельницький. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про такі теми.
Яка не відповідає технічним регламентам, нагляд за якими здійснює Державна служба України з питань праці.
Варто знати.
Українське радіо Хмельницький.
Українське радіо.
Більше новин на сайті Суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Черкаси.
Новини.
Вітаю на хвилі Українське радіо Черкаси. Час новин. У студії працює Марія Гаврилян. Сьогодні у випуску почуєте про таке.
Ви слухали програму «Тема дня».
Програма «Тема дня».
Реклама.
Черкаська обласна газета «Сільські відомості». Передплата триває.
Якісні вироби з граніту від виробника. Місто Черкаси, вулиця Подолинського, одинадцять А. Якісні пам'ятники від виробника. Місто Черкаси, вулиця Подолинського, одинадцять А.
З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтесь за телефоном у Києві двісті тридцять дев'ять шістдесят тридцять п'ять.
Правильно називаймо, легко запам'ятаймо.
Добрий день. Я вперше в Черкасах. Приїхав іздалеку. Шукаю будинок родичів. Мені потрібна вулиця Василини.
Зараз по карті подивлюсь. Так, тепер такої вулиці вже немає. Нова назва Симона Петлюри. Вам пройти прямо і повернути ліворуч.
Правильно називаймо, легко запам'ятаймо.
Симон Петлюра – український державний військовий політичний діяч, засновник українських збройних сил, публіцист. Є версія, що при народженні його ім'я було Семен, і він пізніше змінив його на честь венесуельського патріота Симона Болівара. Петлюра захоплювався літературою, історією, хоровим співом та грою на скрипці. Освіту здобув у Полтавській духовній семінарії. З неї був виключений за активну діяльність у таємній українській громаді. І відтоді ідея державної самостійності України надихала Петлюру все життя. Він досліджував історію козацьких звичаїв, вивчення архівних матеріалів про самобутність козацьких традицій та розгортання національно-визвольного руху дало поштовх до формування ідеї про визвольну боротьбу. В одному з листів він писав: «Я вірю і певний, що Україна як держава буде». Він був міністром у військових справах Центральної Ради, спрямував всю енергію на створення українських збройних сил.
Правильно називаймо, легко запам'ятаймо.
Слухайте на хвилях. Черкаси дев'яносто один і чотири еф ем, Буки сто шість і дев'ять еф ем, Чигирин сто один і три еф ем, Умань сто один еф ем.
Українське радіо Черкаси. Більше новин на сайті суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини. Українське радіо Чернівці.
Новини.
Вітаю, у студії працює ведуча Людмила Шаленко. Зараз у випуску.
Дякую, що були з нами. Працювала для вас журналістка Аліна Хрищук. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Суспільне Чернівці є у вашому смартфоні чи комп'ютері. Все просто. На YouTube, Facebook, Instagram, Telegram чи у Viber введіть у пошуці «Суспільне Чернівці». Підпишіться та дізнавайтесь першими про актуальні події Чернівецької області. Обирайте зручну для вас платформу суспільного мовника. Слухайте Українське радіо Чернівці на хвилях дев'яносто один і вісім еф ем у Чернівцях, сто шість і шість еф ем у Новодністровську, сто сім еф ем у Путилі.
Українське радіо Чернівці.